Огляд на надзвичайно зручний ніж, моделька від компанії Firebird FH921. Насамперед треба вказати його габарити, і це у нас середнього розміру класичний складний ніж, тобто 200 мм загальної довжини, 86 довжина клинка, 3,5 товщина клинка і вага 113 грамів. По матеріалах клинок D2, накладки на руків'ї G10 і всередині сталеві лайнери з вирізами для полегшення. Присутня кліпса, кліпсу можна переставити на зворотню сторону. На верхній частині відразу кидається в очі ось цей виріз. Він не типовий для складних ножів, але надзвичайно зручний та продуманий, так як у вас сюди лягає великий палець, і він відразу лягає, по-перше, в спеціально виділене місце, а по-друге, ще й на насічки, які знаходяться на обуху клинка. І тим самим тут палець утримується максимально чітко, і у вас є справді дуже класний контроль над рухами. Також, звісно, у нього є ось така от гарда на руків'ї, яка теж утримує вашу руку від зісковзувань при якихось проколюваннях. По формі леза це у нас класичний drop-point з доволі високими спусками. І знову таки пригадаю, що товщина 3,5 мм ще й з сталі D2 дає надзвичайно потужну міцність. Тобто ніж справді готовий до різних навантажень, і при цьому зведений він доволі тонко. Це якраз таки вдалося зробити завдяки достатній ширині клинка. Тобто він буде і різати, і такий собі ломовитий ніж. Ідеально підійде для будь-якого туризму. По замку абсолютно класичний liner lock, який всім знайомий, зручний і надійний. Він трішки виступає за накладку, відповідно користуватись ним максимально зручно. Відкривати ніж можна декількома способами. У вас є для цього отвір на лезі і також ось такий от плавничок. Плавник має насічки, відповідно ним теж дуже зручно користуватись. І через отвір на лезі теж швидко відкривається, бо в осьовому вузлі присутні підшипники. Також ніж ще доступний у нас в зеленому кольорі. І забув вказати, що в ножі присутній як отвір для темляка, так і бекспейсер. Це, по-перше, додає йому зручності в користуванні, так як ви можете нав'язати темляк, який багато хто любить знімати от саме через темляк ножик з кліпси, зручно з кишені, і бекспейсер дає жорсткість конструкції. Ніж справді готовий до абсолютно різних завдань, його можна віднести як в розряд такого другого туристичного ножа, після фікса, звісно, і також можна його розглядати як на EDC варіант, бо 110 грамів це є невелика вага, і кожен день його можна з собою тягати без зайвого дискомфорту. Отже, FH921 це насправді вдалий ніж, який вже досить довго на ринку, і це не дивно, тому що він має надзвичайно зручний формат як по розміру, так і він влаштовує більшість користувачів по матеріалах і, звісно, по формі. І якщо ви бажаєте також його собі придбати, тоді можете робити замовлення на нашому сайті або писати нам в повідомленні.